На такому ми от розвалі, ми, коротше, летимо в Київ. Саме за тою річчю, про яку ми думали, переживали, крутили в голові, візуалізували, вона нам снилася, ми на неї дрочили.
Скільки хвилин до нашої зустрічі?
Офіційно шістнадцять хвилин.
Зараз ми пересядемо з цієї прекрасної маршрутки на ще прекраснішу маршрутку. Я, мені не віриться, що цей момент зараз настане, і ми зараз це зробимо. Слова тут зайві, просто дивіться наступне.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm.
Йоп твою мать!
Єбать в неї вихлоп, сука! Сука, жодна Тесла буде сосать проти цієї тачки. Сука, ми будемо розривати нахуй це місто! Пізда всім, летім.
Ми зараз заїхали в якусь їдальню, перекусимо і газуємо далі.
Зараз ми, на жаль, знімаємо відео без мікрофонів, тому що їх забули в тачки. Тому зараз робимо швиденько розвал. Всі бабки ми потратили на тачку, на бензу, тому їмо в їдальню. Ну хоча, я вам скажу, що це е, обід доволі офігенний і класний. Так що хаваємо, заряджаємося і летім далі. Газуємо.
У нас робочі будні, математика, ми вираховуємо.
Батько.
Що нам каже чат?
Він думає, він баран.
Та, собственно, що ми взагалі, де ми є? Ми в Межигір'ї, там, де жив
Президент України Віктор Ющенко. Янукович.
Янукович, мав свої ті статки. І ми приїхали сюди, тому що маємо можливість. І зараз покажемо вам, де жив.
Президент, при якому був долар по вісім і по п'ять. Непогано собі махіну вистроїв, да?
Йоп твою мать! Йдемо шукати пеньки, мабуть.
Вот они, мои пеньки.
Йдемо шукати пеньки, на яких стрибав сам Віктор Янукович, хтось там по батькович, батькович.
Батькович.
Хата, звісно, файна в нього. Ну, ка, ми її лучше бачили. <laughs> Прикинь, така територія, тут ходять купа охранників, тебе охороняють, ти можеш сидіти з якимись чуваками, корішами, жарити шашлик. Та ні, шашлик, ну для них, я вважаю, шашлик це був, ну, типу, та взагалі не солідно, там мінімум чорна ікра, кули і тому подібне.
Не солідно. Не знаю, яке це буде відео по рахунку, але в нас сьогодні вийшло перше відео.
Рівно шістнадцять нуль нуль і в нас вийшло перше відео на YouTube. Так що заходимо. Ми тут додамо ссылку, зараз отут десь вона вилетить. І перегляньте обов'язково перше відео, як ми робили затар, пранканули бабцю, а потім їй дуже допомогли і затащили цей відос. Знаєте, в Яника в туалеті могли поставити і кращу парашку. Поставили якусь наждачку і, знаєте, ну, неприятно якось. Могли хоча б якусь куховинку поставити, там, там на пару гривень дорожче, але би, ну, приятніше людям. Це наждачка як по металу йде. Такі собі враження, знаєте.
Не будем говорить о плохом.
Хочу попросить прощения.
В Яника ми обнаружили корт для гольфу. Це, по-перше, скільки стоїть бабок оце все купити, по-друге, його стригти, а по-третє, яку копійку, типу, виходить, щоб оце содержати. Але їбай, знаєш, отак, отак нахуй. І похуй. По газончику походити, йопта. Блять. Пранкер. Сюди йди, блядь!
Остановитесь!
Two thousand years later.
Бля, дай сюди шкари по-нормальному, буде по-поганому.
Розбійник ти.
Та прийди сюди.
Иди сюда нахуй!
З Вовчиком в Яника на корт пішли. Хочемо попробувати домовитися зараз, щоб нам його здали в оренду, ми його здамо під реалізацію і будемо вирощувати тут капусту.
Вот это нихуя себе!
Тому що дітям не вистачає поживних речовин у Київській області. Я думаю, це проблема великого масштабу. Дивись, який там ззаді корабль. Плыли мы по морю, ветер мачту рвал, капитан Залупа с корабля сбежал. Я сидел на лодке и держал весло, чем-то уебало и меня снесло. Я пливу по морю, по морю, щось там, блядь, цей.
Я просто похлопаю.
Все, хара вже розмов про Яника. Ви краще подивіться на цю малишку. Зараз, коротше, пригаємо в неї і літім далі.
Хто пиздує в B M W хліб з цим, з відбивною?
Скажіть мені, хто їв з вас хліб з відбивною в B M W?
Ти що, єбанувся?
Правильно, ніхто. Ми такі єдині унікуми. Ще б кусок сала з цибулиною. І було б пушечно. Ми ще будемо спати в B M W, якщо що. Бля, Вова, я не розумію, на що ти даєш зразу з повороту тапку? Зараз виліз цей чек, і ти розумієш, якщо цей чувак скине на нас проблему, ми влетіли на двушку доларів.
Коротше, хай, блядь, постоїть, поки остине. Зараз цей момент вирішимо. Та не може такого бути. Якщо там та проблема була, якось докажемо, що вона була, ми просто ж просто газували. Ну да, дали в повороті, але це нічого не рішає. Ні, братан, давай, коротше, блядь, дзвоним йому і зараз це вирішимо. Скинемо йому фотку і дасть хай розвал.
Розказуємо вам розвал, що в нас відбулося. Ми, коротше, далі там їздили собі, ганяли, давали тапочки, все було чітко. Поїхали, коротше, заправилися. Ми проїхали там кілометрів сім і висвітлилася якась ошибка, і почала машина труїти, типу більше сімдесяти, типу, не дає. Ми, коротше, заїжджали на декілька заправок, її глушили, ждали, поки вона охолоне, в ітогі нічого не помагало, трохи її розігнали, почала лучше, але потім опять почала, типу, труїти. Тому ми вирішили стопанути з тачкою.
Ми зараз влаштовуємо ще один челендж. У нас був до цього челендж двадцять чотири часа з B M W, а тепер челендж е, проводимо ніч в B M W. Залягаємо тут відповідно спати. Ми типи бюджетні, хавку беремо з собою, хаваємо в їдальнях, спимо в машині, і зато ми, зато ми B M W.
Пацаны вообще, ребята, классно вообще.
Це як оцей абсурд. Купив айфон, але хаваєш доширак або мівіну.
І їздиш в метро.
Але зато шістнадцятим Pro Max.
За- Зато ми з B M W, так що фіксуємо.
Все.
Ми лягаємо зараз спати і побачимося завтра. Для, для вас це буде три секунди, а для нас це буде п'ять годин. Фіксуємо. Добраніч.
Та йоп твою мать. Є плюс. Коротше, яка у нас ситуація? Ми з Вовою виїхали зранку кататися. Все чітко. Бахнули кофійку, як каже, собственно, Володимир.
Літім.
Та не то, але ладно. Коротше, бахнули кофійку. Зараз домовилися, що включаємо гарну музику, і буде помаленьку в розвал, в розвалочку їхати і кайфувати від моменту. І зараз поїдемо на якусь локацію, пофоткаємося з машиною.
Сфоткала через.
Я вже то відео знімаю.
І літім.
Собственно, вот, з Вовчиком, коротше, кайфнули цілий день, кайфанули від цієї тачки, яка ззаді на фоні. Дивіться, який у нас гарний тут краєвид, як він лягає на Ж К. Ух, вау. Зараз пофоткаємося і через дві годинки здаємо машину і їдемо далі двіжувати.
Хочеться сльозу пустити за те, що ми віддаємо цю машину.
Я вже пустив.
Ми от реально челендж двадцять чотири години з нею. Ну там лишали там на півтори години максимум. В ній спати кайфово, в ній жити кайфово. Реально, не от як ти кажуть, типу якісь тьолки, а фу, ти дебіл, ти купив B M W, а не квартиру, не гроші на квартиру. Нічого не порівняється з B M W. Ні жодна квартира, ні жодна інша машина. B M W то є B M W, а Мерседес то є Мерседес.
О, о. Здали ми тачку, все чітко, нам сподобалося, класно покаталися. Хочу спитатися Володимира, що йому сподобалось найбільше і запам'яталося в цій поїздці. Розкажи так, ніби ти пишеш твір, як ти провів день з тачкою.
О, я підходжу до цієї машини, я в неї сідаю, легенько нажимаю на передачу. Вона переключається і даю тапочки легенько. Ва-ва-ва-ва. Вона газує, бля, я відчуваю всередині потік емоцій. Бурхлить в мені жажда до скорості, тому що я трошки йобнутий БМВшник. Я сідаю, відчуваю тепло під своєю жопою, цей звук мотора, коли в тебе ззаді вихлоп шурує, і вона дерчить дур-дур-дур-дур-дур-дур, і даєш тапку, і просто так вжимаєшся, і вона газує.
Фіксуємо і літім!
Ми з Вовчиком не можемо не намотити ділюги. Коротше, взяли в оренду електроскутер. Зараз летім на Хрещатик. І що будемо? Будемо крутити бубліки. Ти не ти, коли голодний! Не гальмуй! Снікерсуй! Вау!
Собственно, на цьому прекрасному моменті наш влог із Києва закінчується. Ставте пальці тільки вверх, нажимайте колокольчики і, звичайно, підписуйтесь. І пишіть коментарі, що вам сподобалось і що не сподобалось. Читаємо все.
На суєти ми навели, офігеть, як багато в тому Києві. Мені сподобалось, тобі сподобалось?
Звісно, сподобалось.
Ох, блін. І що ми, собственно, будемо зараз робити?
Ми літім!
Куда?
В теплі края! І це ви, звісно, побачите в наступному влозі. До
Зустрічі!
Яке кончене.